Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас 20 грудня, ціна біткоїну 88 тисяч доларів. І, власне, сьогодні поговоримо, що взагалі робити на такому ринку, тому що, ну, якщо ми відкриваємо просто годинний таймфрейм, бачимо шалені дампи там по 5%, потім знову ж таки пампи, які повертаються на ті ж самі відмітки. Далі у нас просто ще мінус там 5,5% вниз іде, і просто такими рухами ми, ну, протягом доби вже там 4 рази торкнулися ось цієї зони опору. Сьогодні поговоримо, що це взагалі за зона, чи варто на неї опиратись, да, зона опору. І взагалі, що зараз коїться на крипторинку, якої стратегії саме я дотримуюсь і якої стратегії рекомендую дотримуватись вам. Але перед тим, як почати, хочу нагадати про свій телеграм-канал. Тут ділюся різними своїми угодами з крипторинку, також криптоновинами, всякими сетапами, тому кому цікаво, переходьте, посилання буде в описі під цим відео. Почнемо з такої позитивної новини. Те, що у нас вчора вийшов Consumer Price Report, да, тобто дані по інфляції, і вони там составили 2,7% за увесь рік. І це, ну, до речі, дуже-дуже непогані такі цифри, це дуже низька інфляція, це навіть менше, ніж очікувалось, і це дуже гарний знак для нас, те, що, ну, якщо інфляція падає, то, скоріш за все, будуть і зменшувати interest rate. Interest rate зменшується, у нас більше ліквідності в ринку, більше грошей, більша вирогідність того, що буде під'єднуватись, так скажемо, money printer, да, тобто те, що будуть друкуватися кошти. І для крипторинку взагалом це позитивна новина. Але насправді ринок, ну, не можна так сказати однозначно, як він відреагував, тому що прямо зараз можемо побачити шалені маніпуляції з сторони маркетмейкеру. І що ми тут бачимо? Якщо трошки повернемося раніше, там на приблизно починаючи там на 6-7 грудня, можемо помітити, що у нас тут зібралась така зона консолідації, яка створила ось цей ось рівень, там 88, ну, 89, там 89 800, приблизно цей рівень. І після чого ми торгувались просто від цього рівня, да, тобто заходили тут в лонги, відбивались від 94 тисяч, ніяк не могли пробити ось цю зону консолідації, ну, там після 93 500 вона починається приблизно. І просто торгувались в цьому каналі. Але це все було в рамках більш глобального каналу, який у нас створився ще там з рівня 85 500 до рівня 93 200. І, власне, багато трейдерів, в тому числі і ми, просто торгували ось цей ось, ну, новий канал, да, ось цю нову зону підтримки. Після чого, ну, маркетмейкер просто явно нам показав, що це дійсно нова зона підтримки. Ми разів тут 8 чи скільки відштовхувались від неї. І після чого ми зробили ретест, да, що насправді показує зазвичай те, що канал міцний, нам вдалося повернутися, але потім стрімким рухом на мінус 6% приблизно, ну, мінус 5%, Ми пробиваємо цей канал і летимо прямо аж до наших нижніх границь нашого більш глобального каналу. Це у нас відмітка 85 500. І що прямо зараз проходить? По суті, ситуація повторюється лише навпаки, тобто, ну, наоборот. Маркетмейкер нам зараз, ну, питається якби внушити то, що ось цей рівень, який у нас був підтримкою, зараз пройшла інверсія цих рівнів, і він стає нашою зоною опору. І можна побачити завдяки цим рухам те, що ми там була перша спроба пробити цей рівень, не вдалося, друга спроба пробити цей рівень не вдалося, третя спроба прямо, ну, декілька годин по тому була, знову ж таки не вдалося. І зараз більшість трейдерів знову ж таки бачать в цьому каналі зону опору, інверсію рівнів і планує, так скажемо, торгувати в ось такому діапазоні, да, тобто від 89 до 85, тобто заходити тут в шортові угоди, очікувати рух вниз, далі тут забирати ліквідність, тут відкривати свої тейк-профіти і свої стоп-лоси ставити просто трошки вище цього каналу. Да, тобто, ну ось, наприклад, вище там цієї тіні, тобто приблизно тут, тут, тут. Тут зібрано дуже багато стоп-лосів, да, тобто лімітних ордерів, по суті, на придбання біткоїна. Да, тобто, коли у нас по стоп-лосу вибиває угоду, то, по суті, це, ну, процес придбання біткоїну. І, власне, маркетмейкер зараз намагається нас знову ж таки запутати і зробити так, щоб ми почали думати, що це нова зона опору, що оцей, ну, верхня ця границя на 93 300, вона вже не працює, і зараз ми будемо торгуватися лише нижче. Але насправді просто ситуація один в один повторюється, як це було і тут, і щойно ми там, ще не знаю, скільки буде спроб, просто декілька буде спроб пробити ось цей канал. Щойно ми його пробиваємо, там, може, ну, не знаю, завтра, післязавтра, десь, ну, я думаю, це буде протягом цього тижня. Ми одразу полетимо просто прямою свічкою до цього каналу в 94 тисячі, тому що, знову ж таки, тут у нас дуже багато лімітних ордерів, які будуть просто підпитувати оцю ракету, так скажемо, ну, давати додаткове паливо для цієї ракети, яка буде просто злітати завдяки ось цим лімітним ордерам. Також з цікавого, якщо ми ввімкнемо 4-годинний таймфрейм, давайте це я приберу трошки, щоб не заважало. Якщо ввімкнемо 4-годинний таймфрейм, я ще в попередніх відеороликах казав те, що доки ми не перебили ось ці відмітки, да, тобто можна побачити, що у нас вимальовується такий, ну, невеличкий аптренд, да, тобто ми з кожний наш мінімум, він трошки ну, повищується. Да? Тобто тут у нас була відмітка 80 300, тут у нас була відмітка 83 900, зараз сама нижня точка у нас 84 400. Насправді це на грані, але все ж таки ми проходимо, і у нас оці мінімуми, вони підвищується, да? Тобто ми стаємо ще вище і вище. Тому, в принципі, можна сказати, що у нас ми ще досі в аптренді, починаючи там з кінця листопаду. В принципі, це позитивна новина. Наша зараз головна задача – це просто пробити ось цей рівень в 94 тисячі, або закріпитись хоча б тут і трошки проторгувати його, після чого можна спокійно очікувати, так скажемо, політ на рівень, ну, приблизно ось оцей рівень, да, тобто це там 98, 8, ну, це приблизно 100 тисяч доларів. Це такий психологічний рівень, да, тобто давайте зараз його відмічу. Бачимо тут також те, що ми відштовхувались від нього. І, в принципі, очікуємо, що приблизно до цього рівня будемо доходити одразу ж, як ми ну, дойдемо до цього каналу 94 тисячі і його проб'ємо. На ось цю зону опору я б взагалі не розраховував би, не торгував би від неї, тому що це, ну, та ж сама ложна зона підтримки, яка у нас була раніше, да, тобто від якої ми торгували, але зараз пройшла просто інверсія рівнів і це стало зоною опору. Тому, ну, тим паче можна побачити навіть на 4-годинному таймфреймі, що тут потроху вимальовується якийсь такий більш позитивний канал з збиранням ліквідності ось в цій зоні, да, тобто збиранням, ну, знову ж таки, ринок дуже маніпулятивний, ось ці ось тіні, це ну, не зовсім адекватно для ринку, і це просто маркетмейкер пампить та дампить цю ціну. Також завдяки цим лімітним ордерам ми швидко її пробиваємо. І зараз просто у ринку, да, так скажемо, створюють думку про те, що ось цей рівень, він дійсно буде відпрацьовувати. Хоча, знову ж таки, це ложний рівень, як і було раніше, ну, з підтримкою. Тому не звертаємо уваги на ось цей ось рівень, там після 89 тисяч спокійно добираємо лонгові позиції. Якщо ще буде якийсь дамп до ось цього рівня, тобто до 85 500, чудова позиція, щоб ще набрати, так скажемо, ну, набрати лонгових угод. Якщо ми проб'ємо ось цей мінімум, як я і казав в попередніх відеороликах, тобто це 88 83 800, це вже буде печально і це вже буде такий натяк на ведмежий ринок. Але потрібно буде ж, ну, все ж таки дивитися, що взагалі коїться. Моя думка, що ми, можливо, ще трошки ось відкатимось, але я не думаю, що ми знову ж будемо йти на ось цей рівень. Думаю, приблизно будемо торгуватись там десь в цьому діапазоні, да, десь ось так на 87 тисячах. І після чого різким стрімким просто рухом полетимо пробувати ось цей рівень, і одразу ж, як ми його проб'ємо, якщо не буде знову ж такої маніпуляції, то одразу полетимо на 94 тисячі, і далі буде ще одна, там, яка ж вже, я не знаю, восьма спроба пробити рівень в 94. Як тільки ми пробиваємо 94, очікуємо або консолідацію в цьому рівні і просто проторгівку там 93 500, 95 700, або одразу ж таки пробиття ось цього рівня, да, і похід на 100 тисяч. Це мої очікування по біткоїну, тому буду добирати позиції, дивитися, як іде, так скажем, ціна, і про це ділитися в своєму телеграм-каналі. По ефіріуму насправді ситуація дуже схожа. Я удалив цю підтримку, але можна її помітити. По суті, ми прямо зараз на ній знаходимось. Давайте зараз проведу луч цей. По суті, ми зараз дійшли до ось цієї зони підтримки фейкової, да, від якої ми також торгували попередні рази, тобто починаючи там ще з 2 грудня, також торгували ось цей рівень, після чого ми його пробили. Але зараз можна побачити, що ефір більш стрімко повертається. Да? І ну, я не знаю навіть, чи варто очікувати, що ми будемо знову ж таки від цього фейкового рівня відбиватись. Можливо, це буде, тому що біткоін ще не встигає пробити свій рівень, але я все ж таки ну, тут прямо зараз не набирав би позиції, просто дивився, як прямо зараз піде ціна, да, тому що це 4-годинний таймфрейм, тобто завтра вже зранку можна буде подивитись. Але яка ситуація? Якщо ми трошки вниз відкатимось, да, тобто, ну, приблизно до цих рівнів, да, до 2860 або вище, спокійно добираємо ефір, і якщо ми просто пробиваємо цей рівень і трошки закріплюємось хоча б там на пів доби, да, краще просто на одну добу вище ось цього рівня, то ще набираємо лонги та очікуємо рух до 3360. Це що стосується моєї позиції. Тому по ефіру насправді у мене вже відкриті отут позиції. Якщо буде можливість знову ж таки отут докупити, то буду докупати. Зараз просто очікую, буду дивитися, як ми закріпимося. Якщо закріпимося над цим рівнем, то доберу ще позиції тут до своєї позитивної угоди. Да. І по біткоїну вже розповів. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь, заходьте в телеграм-канал і на зв'язку.